Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу таке відео. Сьогодні буду сіяти насіння з чемерника. Я тут отримала тут різні-різні сорти, багато сортів. Але так як вони все одно з насіння не 100% повторюють свій материнський сорт, то буду висівати всі отак от разом. Отримала від жіночки, яка займається чемерниками вже давним-давно. Вона, знаю, що купувала насіння з Америки, там ще з якихось країн. Ну, дуже гарні в неї чемерники, такі дуже-дуже, ну і дуже дорогі. Ну, не встигла я замовити чемерники в неї, ну, встигла трошки насіння, і то не всі. Сказала, що треба висівати отак от вологу землю на глибину 1-2 см. І сказала, що насіння може всходити впродовж 3 років. Не треба спішити тут цю землю перекопувати. Ну, сказала вибрати таке місце, де не буде не копатися, нічого. Тут я вибрала ось тут тіньочку під горіхом. Тут поруч у мене такий тіньовий куточок, гейхери, брунери і хости. Я тут завжди поливаю, тому вибрала тут це місце, тут кусочок буде, буду його завжди поливати. Тож зараз посіємо просто в мокру-мокру землю. Зараз посію і покажу. Посіла так ріденько, бачите, щоб вони собі не глушили один одного. Ну, такий кусочок невеличкий вийшов. Зараз присиплю купленою землею. Я її приготувала тут. Просто присиплю зверху. Тут, де насіння ще видно. Ну, таким можна шаром більш товщим, тому що воно ще всядеться. Присипала. Знову приливаю, щоб воно було вологе. Ну, жіночка сказала, що треба буде просто тепер поливати і полоти бур'яни. Щоб тут завжди була така трошки волога земля. Отак. Бачите, по бокам зробила такі буртики, щоб вода не витікала. Сапою нагорнула такі ось.
Буртики. О. Все, пролила. Хочу ще зверху засипати піском. Чому хочу зверху засипати піском? Тому що у нас земля, дивіться, ось, бачите, як поливається. І ось робляться такі тріщини, і робиться зверху така просто шкіра. Тож зверху ще присиплю піском. Ну так, не товстим слоєм. Присиплю, якраз він зараз і промокне заодно. От і все, присипала зверху пісочком. Тепер буду як поливати тут, десь раз в тиждень я поливаю тут ці квіти. Я або чоловік, коли приходиться, то буде поливатися і тут. І все. І будемо, друзі, разом спостерігати, як воно робиться. Не сіла ніколи, це перший раз мій перший досвід. Є самосів, але тут я замовила такі сортові, але побачимо, що з цього вийде, друзі. От таке сьогодні коротеньке відео. Будемо разом дивитися, як вони всходять, коли вони всходять. Будемо спостерігати, тому що коли вони самі насіваються, коли не всходять, як сходять, якось ми цього не бачимо, а тут будемо спостерігати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.